Вітаю, друзі! Ми з вами знову з пригодами Цеболіна Джені Редарі, розділ 18, який цікаво називається Цюлень Базіка Язикатий. Ми пам'ятаємо, що ми залишили нашого ведмедика та Цеболіно, які якраз прийшли до зоологічного саду. Тож, слухаємо, що ж було далі. У зоологічному саду стояла глибока тиша. Сторож спав у загороді для сонів, поклавши собі під голову кінець сонячого хобота. Думаю, що йому було зручно. Спав він так міцно, що не прокинувся, коли це з ведмедиком тихенько постукала у ворота, слонячого хобота. Бідний сон йому точно не було зручно. Слон обережно переклав голову сторожа на купу соломи, простяг хобота до воріт, відімкнув і тиха пробурмотів. Увідіть. Двоє друзів, озираючись, увійшли. Доброго вечора, сеньоре сон, чемно привітався Цибуліна. Пробачте, якщо ваша ласка, що ми турбуємо вас у таку пізню годину. Дарма, а прошу, відповів сон. Я ще не спав, пробував відгадати, що сниться моєму сторожеві. Завжди, коли він спить тут, я намагаюсь відгадати його сни. Адже по його снах можна знати хороше від людини, чи не хороше. Цей сон був старий індійський філософ. В його голові завжди роїлися чудернацькі думки. Просимо вашої поради, бо знаємо, який ви мудрий, сказав далі Циболіно. Чи не порадили б ви нам, як можна звільнити з клітки тата і маму оцього ведмедика, мого друга? Що ж, я міг би вам сказати, та навіщо? В лісі не краще, ніж у клітці, у клітці не гірше. Ніж у лісі. Отже, по-моєму, виходить, що кожен мусить залишитися на своєму місці. Ось, до речі, сон. Ось, до речі, сторож, який спить на його хобуті, цибуліна і Ведмедик. Ось тут пристягає ключ. Мабуть, щоб звільнити батьків ведмедика, так? Давайте подивимося, що там далі. Несподівано настрій сина змінився, і він промовив: То коли ви так цього бажаєте, то скажу, ключ від медмежої клітки лежить у кишені ось цього чолов'яги, мого сторожа. Спробуємо не розбудити його і витягти ключ. Мій сторож спить міцно, не почує. Циболіної від мене сумнівалося, що хоботом можна зробити таку тонку справу, але сон так спритно і делікатно діяв своїм довжелезним гнучким хоботом, що сторож і не поверхнувся. Нате вам ключа, сказав сон, та не забудьте ж потім принести його мені. Будьте певні і прийміть нашу найщирішу подяку, прошепотів Цибеліно, а ви не бажаєте втекти звідси разом з нами. Якби я хотів утекти, то не чекав би вашої появи допомоги, бажаю успіху. Він знов обережно поклав голову сторожа собі на хобот і став тихенько колосати. Хотів міцно приспати його, поки наші друзі роблять свою справу. Циболіно і ведмедик висузнули із соновника і попростували до ведмежих кліток. Та не встигли вони ступити кілька кроків, як їх покликав чийсь голос. Tiles. Ей ви, шш. Хто там? озвався перелякана Цеболіно. Шш. Хто там? передражнив його той самий голос. Не піднімай галасу, сторожа розбудеш. А невідомий голос знову перекривив. Не піднімай сторожа, галас розбудеш. Ох, дурень я дурень, додав голос, я все перепутав. Та це ж папуга, прошепотів цибуліно до ведмедика. Він повторює все, що чує, але він не зовсім розуміє ні того, що чує, ні того, що сам говорить. Через це він усе путає». Проте ведмедик не хотів ображати папугу і відчого спитав Скажіть, цією доріжкою можна дійти до клітки з ведмедями? Папуга все перепутав Скажіть, цією кліткою можна дійти до доріжки з ведмедями? Ох, який я дурень знову все перебудев. Видно було, що від нього нічого не доб'єшся, і наші друзі тихенько пішли далі. Аж ось із клітки до них озвалася мавпа. Послухайте, сеньоре, послухайте. Нам ніколи, ми страшенно поспішаємо, відповів федмедик. Хоч одну хвилинку, ось уже два дні, дві ночі я грижу цей горіх і ніяк не можу розгристи. Допоможіть мені. Добре, коли тимемо ти, ти, ти назад, відказав Ципорін. Ви мене дурите, похитала головою мавпа. Та я і теж вас обдурила. хі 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 Навіщо мені цей горіх? І всі горіхи на світі? Я б хотіла знову бути у моєму рідному лісі, плигати собі з гілки на гілку і влучати кокосовими горіхами в голову якого-небудь мандрівника. Хі-хі. А навіщо тепер горіхи, і коли я в клітці, а там у лісі нема кому кидати горіхи в голови мандрівників? І для чого потрібні мандрівники, коли нікому влучати їм у голову кокосовими горіхами? Я вже й не пам'ятаю, коли востаннє вичало горіхом у голову мандрівника, а в того мандрівника голова була голомоза і червона. В неї так було добре ціле, хі хі хі, а то ще було. Та циболіни і ведмедик були вже далеко і не чули, що там далі плеще мавпа. Ці мавпи якісь пришелепкуваті, говорив цибеліни ведмедик. Тільки знають молоди язиком казна що. Починають про одне, а далі таке верзуче, не вгадаєш, який буде кінець їхньої балаканини. А проте мені шкодить цієї бідолашної мавпи. Чому вони не спать уночі? Ти думаєш, тому що не може розрушити горішок? Ні, не тому. Вона сумує бідненька, за своїм рідним лісом. Лев теж не спав. Він байдуже зіркнув на наших друзів, але й не поверхнув головою, щоб подивитися, куди вони прямують. Його зовсім не цікавили людські справи. Так без жодних перешкод дійшли наші друзі до ведмежої клітки. Бідолашні старенькі ведмеді та тато й мама одразу впізнали свого синочка, радісно простягли до нього крізь грати свої лапи. Поки вони цілувалися, Цеболіно поспішив відімкнути клітку і сказав Та годі уже вимлизатися, клітку я відчинив, і якщо ви не вискочите з неї, поки не прийшли сторожі, то не бачите вам волі. Коли старі ведмеді вийшли з клітки, вони знов кинулися обіймати свого кушуного синочка. Тепер між ними вже не було град. От циболіно аж Сльози на очі навернулися. Бідовашний мій тато він. — Я теж без кінця цілуватиму тебе, коли мені пощастить тебе звільнити. От як батьки ведмедика ось вони цілували свого ведмедика. Сльози на очах і ось цибуліном. Ось так він дивиться на них. Трохи заздриться. А тепер, мовив він, — нам треба поспішати. Але старі ведмеді зажидали спершу попрощатися з родиною білих ведмедів, які мешкали біля басейну. Потім їм захотілося заглянути до жирафи. Та вона вже міцно спала. Чутка про встечу в бурих ведмедів хутко обледіла весь зоологічний сад, бо вони мали тут багато друзів, але були в них і недруги. Так, наприклад, страшенно не любив їх тюлень. Всім відомо, що ворожнеча між тюленями і ведмедями існує з давніх давен. Отож тюлень навмисно почав так пронизливо ревти, що сторож цієї ж миті прокинувся. Що з того, спитав сина. А хто його знає?» – відповів старий мудрець. Та й що взагалі може на світі статися? Ніколи і нічого нового не буває, тож і цієї ночі не може статися нічого нового. Тож тільки в кіноші хвилини на екрані з'являється щось нове. Може, й так, згодився сторож. Але про всяк випадок я погляну, що там скоїлося». І тільки новий шефін і слоновника так і зіткнувся з нашими втікачами. Тривога! зарепетував фін, на поміч. Сторожі прокинулися і оточили весь сад. Втеча стала неможливою. Циболіно і троє ведмедів кинулися у стовок і присів у воді так, що одні тільки голову визирали. А ож як їм не пощастило, вони попали саме у той ставок, де жив цюлень. Ге. почувся за їхніми спинами злорадний смішок. Це був цюлень своєї власної персони. Шановні сеньори, дозвольте мені трішки посміятися, сказав він. Хе хе. -хе, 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 -хе". Тихіше, сеньори, цюленю, попрохав його цибуліна, ловлячи дрижаки в холодній воді. Ми розуміємо, що вам весело. Але чи хороше так голосно реготати над нами саме тепер, коли не шукай? Оце та мене і заселяє. Саме тепер я покличу сторожу, щоб вас усіх тут перелобили. Ось у нас наші друзі сховалися у воді. А ось наш цюлей. Ось він тут. Ось він. ось він тут. Посміхається, такий задоволений. І справді тюлень голосно покликав сторожа з його помічниками. Не встигли наші друзі і оком змагнути, як їх усіх витягли з басейну. Сторожі дуже здивувалося з того, що ведмедів знайшли не двох, а трьох, та ще ширше роззявили вони роти, як витягли з води іще одне створіння невідомої породи, яке до того ж заговорило по-людськи. «Сеньори сторожі, це якесь непересуміння, адже ж я на ведмідь. Й сам бачу, а що ти робиш у басейні, «Я купався». Ах так, упатиш штраф? У цьому басейні купатися суворо заборонено?» Але у мене нема собою грошей, та коли ваша ласка? Ніяких ласк!» – гаркнув сторож. Посидиш у клітці з мавпою, аж поки заплатиш штраф, а потім побачимо, що з тобою робити. Мавта, мавпа зустріла нового пожильця дуже привітне і відразу ж почала опоціти без ладу й складу. Я розповідала вам про мандрівника з червоною поголеною головою, трохтіла вона, гойдаючись, на власному хвості. А якщо я вам скажу. Що голова у нього була червона, то повірте мені, що це чистісінька правда. Адже я ж ніколи не брешу, тобто, бува, щось брешу коли треба. Бачите, інколи мені дуже подобається припріхувати. Мені брехня на смак така солоденька, мов цукерочка. Бувало стривай. Чи не можна відкласти до ранку ваші правдиві теревені?» – попрохав цибулина. Я б хотів заснути, бо страшенно втомився. То, може, заспівати вам колоскове? запропонувала мавпа. Ні, дякую, я і так засну. То вкрити вас ковдри, то у вас немає ніякої ковдри. Ваша правда, пробурчала мавпа. Це я сказала просто так із відчувості. та коли вам не потрібне відчивость, то й не треба. цими словами мавпа сердито повернулася до нього спиною і замовкла. Даремно чекала вона, що Циболіна попроситься її обернутися. У клітці було тихо, ні звуку. Мавпа озирнулася і побачила, що хлопчик міцно спить. Вона ще дужче образилась на нього, лягла собі в куточку і стала пильно стежити за своїм сусідом. Цілих два дні прожив Цеболін у клітці з мавпою, і це страшенно зацікавило дітей, що приходили до зоологічного саду, бо вони ніколи ще не бачили мавпи у людському одязі. Аж на третій день цибуліна пощастило послати вишенці записку. Вишенка з першим ранковим поїздом приїхав до міста, заплатив за ці штраф і таким чином визволив його з клітки. Першим словом Цеболіна було чи не сталося чого з його друзями в печері? Як страшенно стриважився він, коли почув, що вони щез невідомо куди. Нічого не розумію, знизив печима Циболіна. Адже в печері їм було так хороше, що могло примусити їх піти звідти. А про це ми з вами дізнаємося у розділі 19 наступної неділі.